Вітаю, друзі! Ця ніч була достатньо складною. Російська повітряна атака на Україну, я так розумію, дуже багатьом не дала спокійно спати в ці вночі. Я щойно повернувся з Києва і теж був свідком того, як реагували на цей черговий варварський акт рашистів мешканці столиці України. На станціях метро, в підземних укриттях люди змушені були з маленькими дітьми, перебуваючи, переживати ось цю чергову е, атаку ворога. Мушу сказати, що було достатньо гучно, було явно працювали наші сили і засоби протиповітряної оборони. І, власне кажучи, цю ракетну атаку можна вважати так однією з таких, яка була чи не однією з найбільших за цих майже три роки російсько-української війни. Спеціалісти кажуть, що практично за кількістю ракет, за кількістю безпілотних літальних апаратів, які застосували рашисти цього разу, ну, в трійку, як мінімум, ця ракетна атака може бути, може війти. В цілому, в цілому цілями ударів була енергетична система України. І з огляду на це, кваліфікувати подібні дії рашистів можна виключно як воєнний злочин. Тому що атаці, як то кажуть, атака була завдана не по воєнних цілях, а міжнародне право передбачає, що якщо атаковані цивільні об'єкти, і, власне кажучи, це була свідома атака на ці об'єкти, то це кваліфікується як воєнний злочин. Однак воєнними злочинцями є не тільки ті, хто пускав ракети, знаходячись на літаках Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, Міг тридцять один. Не тільки ті, хто планував ці ракетні удари, а ті, хто віддавали накази для пілотів військово-космічних сил Росії атакувати мирні цілі в Україні. І я не думаю, що пілоти, які виконували цей злочинний наказ, не розуміли і не усвідомлювали, що вони роблять. В цілому можу сказати, що тактика ворога, звичайно, вдосконалюється. Якщо порівняти його перші удари по Україні, які були в дві тисячі двадцять другому році, то, звичайно, зараз ми спостерігаємо серйозні зміни в тактиці цих ударів. По-перше, ці удари стають комбінованими. Ворог застосовує не тільки один тип повітряних суден чи повітряних вражаючих цілей, тобто мова йде не те, що ми, вони атакують або безпілотниками, або крилатими ракетами, або балістичними ракетами. Мова йде про те, що вони комплексно використовують усі засоби враження.
І цьому передує серйозна розвідка. Тобто протягом декількох днів, а то й тижнів, вони щоночі е, здійснюють нальоти безпілотними літальними апаратами для того, щоб виявити райони зосередження протиповітряної оборони і дати можливість прокласти курс ракетам крилатим, щоб вони летіли на, до своїх цілей, обходячи райони зосередження зенітно-ракетних сил повітряних сил Збройних сил України. Е, така тактика дає результат, і коли ви подивитесь на те, як летять крилаті ракети, вони летять по досить таки дивним траєкторіям, але це на перший погляд дивні. Вони летять, облітаючи якраз зосеред... райони зосередження сил і засобів стаціонарних, тобто зенітно-ракетних комплексів типу тих, яких нам надають союзники, типу «Петріот», типу «Іріс», СМ Т і так далі, Ес триста. Вони стаціонарно стоять, прикривають свої райони, мають свою е, зону враження. І от засоби, засоби, ракетні засоби Російської Федерації намагаються обійти ці райони. Е, крім того, ворог активно використовує цілі ловушки, хибні цілі, для того, щоб збити з пантелику засоби радіоелектронної розвідки і змусити наші зенітно-ракетні сили використовувати ракети на цілі, які, власне кажучи, є хибними. З іншого боку, я хочу сказати, що серйозно посилилась і наша протиповітряна оборона, і протиракетна оборона. Тут треба подякувати союзникам за, за те, що нам постачали протягом літа, осені засоби враження. В першу чергу мова йде про зенітні керовані ракети для комплексів «Петріот», додаткові системи зенітно-ракетні. І це, звичайно, не могло не відобразитись на ефективності дій наших повітряних сил. Крім того, треба не забувати, що вперше в Україну почали поступати літаки еф шістнадцять, які, власне кажучи, також на сьогоднішній день більше виконують не задачі фронтової штурмової авіації, а саме задачі по протиповітряній обороні. І, власне кажучи, вони в певному сенсі є більш ефективними, ніж стаціонарні наземні комплекси. Чому? Тому що, по-перше, наземні стаціонарні комплекси, як я вже сказав, ворог може обходити, і їх переміщати з місця на місце достатньо складно, це забирає певний час. Літаки, як то кажуть, вони більш мобільні, і вони мають ті ж самі засоби враження, які мають зенітно-ракетні сили. І по-друге, все-таки стріляти з землі по повітряній цілі складніше, ніж стріляти з літака по крилатій ракеті. Взагалі, по тактиці дій протиповітряної оборони е, існує залізне правило, що чим нижче летить повітряна ціль, тим важче її виявити, тим е, менша відстань виявлення і, відповідно, менший час для її враження. І тому сучасні повітряні Літальні апарати, незалежно від того, літаки це чи ракети, вони намагаються подолати систему протиповітряної оборони на гранично малих висотах. Ну, щоб для прикладу пояснити, наприклад, комплекс «Патріот» може стріляти по цілям на дальність до ста кілометрів, якщо ціль летить на висоті декілька кілометрів. Але якщо ціль знижується на п'ятдесят метрів і нижче над землею, то радіус враження падає до сорока кілометрів, а то й менше. Чому? Тому що луч, промінь, який іде, який виявляє ціль, або з допомогою якого передаються командні, командні сигнали на ракету, він має багато перешкод над землею, він стелиться над землею, там будинки, дерева і так далі. Все це створює серйозні складності. І плюс е, ракета чи літак, вони йдуть начебто так, знаєте, під промінь. Плюс, якщо ми говоримо про балістичні ракети, крилаті, балістичні, чим вони відрізняються? Крилата ракета летить над землею, скажімо так, паралельно поверхні землі. Балістична ракета набирає висоту на великій швидкості, а потім, як то кажуть, б'є майже вертикально. І, власне кажучи, лише на останньому етапі її польоту, тобто коли вона вже летить до землі, ми можемо її виявити і збити. І це теж ставить серйозні задачі, проблеми перед нашими зенітно-ракетними засобами. Літаки, які літають, ті ж самі еф шістнадцять, вони зверху вниз дивляться фактично. У них дальність виявлення більша, відповідно, час на реакцію більший, тому ефективність теж зростає. Тобто не тільки ворог вдосконалюється, але наші засоби і сили протиповітряної оборони теж мають певні успіхи. І оцей наліт зайвий раз показав, що змагання щита і меча ніхто не відміняв. І точно так же, як вдосконалюється ворог, застосовуючи свої сили і засоби проти України, точно так же вдосконалюються і наші засоби враження. Я хотів би сьогодні подякувати нашим силам протиповітряної оборони, повітряних сил України, які показали достатньо високу ефективність. За даними Центру повітряних сил, із ста двадцяти повітряних цілей, які були кваліфіковані як ракети, балістичні і крилаті, було збито сто дві повітряні цілі. І майже з дев'яноста безпілотних літальних апаратів сорок шість. Це дуже високий показник, тому що мова йшла тільки про збиті безпосередньо мобільними вогневими групами, куди входять, наприклад, розрахунки, скажімо, озброєні кулеметами типу Браунінг, або, наприклад, це може бути зенітно-самохідні установки, такі як «Гепард», як «Шилка». Це можуть бути мобільні групи, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами, типу «Ігла», типу «Стріла», ось, або «Стінгер».
Тобто всі можливі засоби враження були використані. І це дало такий позитивний результат. Я вважаю, що відмінно спрацювали наші сили і засоби протиповітряної оборони. І, звичайно, вони основний удар зуміли зупинити. Хоча, звичайно, досягти стовідсоткового результату при такому щільному масованому нальоті було дуже складно. Практично неможливо, це в жодній країні такого не може бути. Я хочу просто нагадати вам, що нещодавний удар іранців по Ізраїлю, який має значно більш потужну систему протиповітряної оборони, і причому не тільки сили Ізраїлю відбивали цей удар, але й допомагали їм їхні союзники, американці, британці. І, і все одно були прольоти ракет балістичних, які падали на територію Ізраїлю. Тобто ще, на жаль, жодній країні в світі не, не вдавалося захиститися стовідсотковою гарантією від ударів, ракетних ударів. Ну, ми маємо значно, як то кажуть, менш потужну систему протиповітряної оборони. У нас територія більше, ніж Ізраїль. І тому ворог має більше можливостей для того, щоб обходити наші райони зосередження, особливо стаціонарних наших комплексів. Багато дуже, до речі, зараз поширюється в засобах масової інформації епізод, коли літак над Буковелем женеться за крилатою ракетою. І одразу почала розганятися зрада. Ось, дивіться, вони там Буковель захищають, а Волинь вони не захищають, Рівне вони не захищають, а літак летить, значить, там гониться за ракетою, щоб, не дай Бог, вона там не впала на гірськолижний курорт. Значить, шановні, проблема в тому, що еф шістнадцять прикриває комунікації. Якщо ми не забули з вами, то у нас зброя надходить із заходу. І от якраз оці комунікації, по яким постачається зброя, і патрулюються силами еф шістнадцять. До речі, якщо ви пам'ятаєте, перший еф шістнадцять у нас, на жаль, загинув, відбиваючи атаку безпілотних літальних апаратів, якщо якраз приблизно, якщо я не помиляюсь, на Волині. Тобто оці всі основні комунікації, я ж не буду нагадувати, де у нас ідуть основні залізничні лінії, по яким поступає допомога із заходу. І тому абсолютно не дивно, що в цьому районі патрулювали еф шістнадцять, і вони намагались перехопити повітряні цілі. В цілому, як сказав президент Зеленський, еф шістнадцять сьогодні відпрацювали добре, близько десяти повітряних цілей, тобто крилатих ракет і балістичних вони збили. Це дуже хороший показник. Ну і переходимо до головного питання. Я от все дивлюсь, як наші трампісти застигли в очікуванні. Ну, зараз Трамп вдарить кулаком по столу, як рьопне! І, і все стане на свої місця.
Е, панове, ви знаєте, хто думкою багатіє? Він не рявкне і кулаком по столу не вдарить. Більше того, в мене складається враження, що те, що зараз відбувається, якраз відбувається в світлі тих домовленостей, які є між Трампом і Путіним. Зараз я спробую це пояснити. Е, газета Washington Post написала, що Трамп і Путін провели секретну телефонну розмову. Я допускаю, що цю інформацію Washington Post отримала від оточення Трампа. І що таким чином вони намагалися проінформувати громадськість про цю небезпеку, ось, знаєте, цієї дипломатії позаофіційної, коли йдуть якісь домовленості за спиною офіційних структур. Це вкрай небезпечна практика. Особливо, коли мова йде про взаємостосунки між такими потужними країнами, як США і Росія. В США все-таки інституції діють. І там президент не може в обхід цих структур працювати. Пам'ятаєте той скандал, який був, коли е, вийшла на поверхню розмова між Трампом і Зеленським? Це офіційна була розмова. Але люди, які були свідками цієї розмови, вони повідомили засоби масової інформації, що президент Трамп тиснув на Зеленського, вимагаючи від нього порушити кримінальну справу по сім'ї Байденів для того, щоб ось отримати певні преференції в передвиборчій кампанії. В противному разі, як повідомлялося, він погрожував, ну, скажімо так, натякав на те, що, мовляв, може бути переглянута допомога Україні. Був, було розслідування, був скандал, навіть була загроза імпічменту. Президент Зеленський заявив, що ніхто на нього не тиснув. Ну, справу в кінці кінців зам'яли. Але це просто такий цікавий епізод, як інституції американські контролюють навіть свого президента. Це ж не в Україні про це заговорили, це заговорили в США. І офіцер, який це оприлюднив, сьогодні обраний, до речі, до Палати представників США від Демократичної партії. Цікаво, правда? І от цю розмову, якщо вона була, було злито газеті «Вашингтон-Пост». І що цікаво, Вашингтон-Пост не просто повідомила, що така розмова була сьомого листопада, вона повідомила її зміст. А зміст її зводився до того, що Трамп зателефонував Путіну і попросив його не робити ескалації російсько-української війни. Що, мовляв, треба шукати мирне вирішення, що американські платники податків втомилися підтримувати цю війну, і тому, мовляв, треба йти до миру, і він попросив не робити ескалації. І далі була ще одна дуже така, знаєте, цікавий момент, на який мало хто звернув увагу, але весь час цитували. Він нагадав, що в Європі дуже багато американських військ. Тобто, начебто він натякав Путіну, що, мовляв, якщо ти мене не дослухаєшся, то не забувай, що в нас тут ще й військова сила є, яка може підкріпити мої аргументи в інший спосіб.
І що далі було? А далі було так. Виступає Пєсков і каже, ніякої розмови не було, це фейк. Просто не було. От не було. Ну, ви знаєте, що Пєсков – це дуже чесна людина, він ніколи не бреше, тому йому можна вірити. Далі прес-служба Трампа дуже цікаво прокоментувала цю статтю, що, мовляв, ми не коментуємо приватних розмов Трампа, який ще не є президентом, з світовими лідерами. Мовляв, ну, мало з ким він там розмовляє, яке вам діло? Він же ще не президент, він не зобов'язаний вам звітувати. Тобто, спростування чи не спростування, ну, воно більше схоже, погодьтеся, на підтвердження того, що такий факт мав місце. Далі Трамп е, виставив фотографії світових лідерів, з якими він спілкувався. І серед них не було Путіна. І ось, начебто, росіяни сказали ні, Трамп сказав, не буду коментувати, і натякнув, що, мовляв, Путіна серед них нема. Знаєте, ложечка може і знайшлась, а осад залишився. І всі почали спостерігати, що ж буде далі. А далі цікаво, тому що в цей же день, сьомого листопада, Путін виступав на Валдаї. І він буквально сяяв, як начищений гуталіном чобіт. Щось його розпирало від щастя. Він там вперше розказав, що Трамп мужня людина, що він такий от молодець, він там не злякався, і що ми вітаємо його з бажання налагодити стосунки між США і Росією. Ось. І я взагалі вітаю з обранням на посаду президента. Ну, тобто, щось у нього було така причина для радості в цей день, яку він навіть не міг приховати. І всі почали задумуватися, може, це якраз його так від радості розпирало в зв'язку з тим, що він переговорив з Трампом, і йому ця розмова сподобалась. І всі почали дивитися, що буде далі. Далі декілька разів злітала російська авіація. Вони вилітали, робили імітацію і сідали. І у людей складалось враження, так може таки була така розмова. Може, Трамп попросив його не робити ескалації, і Путін показує, що я то можу стріляти, а можу, ну, раз ти попросив, то я, значить, стріляти не буду. І оця думка якось вона почала впроваджуватися в свідомість багатьох людей. І тут, після цього, ось такий потужний повітряний удар. Тобто я спростовую те, що я про щось домовився з Трампом. А якщо ви думаєте, що він на мене, мені погрожував і я злякався, то ось вам зайве свідчення того, що я роблю те, що я хочу. І на мене це ніяк не впливає.
І ви очікуєте, що, Бай... що Трамп зараз вийде і скаже, ну як же ж так, ну це ж от. Забудьте. Путін прекрасно, як е, колишній працівник е, ка де бе, який займався вербуванням різних людей, він розуміє краще за всіх психотип Трампа. От всім здається, Трамп такий брутальний, він такий рішучий, такий непередбачуваний. Знаєте, він трус по натурі. Дуже трусливий. Як кожна людина, яка по-різному поводить себе з різними людьми. Я хочу вам нагадати, що колись на джі двадцять Трамп е, ішов по, по коридору, вийшов, зайшов в кімнату, де сиділи лідери країн джі двадцять. І спиною до нього сидів Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії. І він побачив збоку, що йде Трамп. Він піднявся, повернувся до Трампа і протягнув йому руку привітатися. І Трамп пройшов, навіть його не помітивши. Так по-хамськи, типу, хто це? Іспанія, там який то. Іди звідси. Тобто Іспанія нижче стоїть. Іспанія, ну, я на неї не звертаю увагу. Ну, коли він зустрічався з Путіним, як зазначала американська преса, він після розмови з Путіним вийшов і на ньому лиця не було. Що йому Путін казав? Як він на нього впливав? Ну він абсолютно поводив себе як кролик перед удавом. І тому Путін зайвий раз отаку, отаку, отаку демонстративною дією показує Трампу, що я буду робити все, що я хочу, і нікуди ти від мене не дінешся. І що зробить зараз Трамп? Я можу, в принципі, спробувати е, ну, передбачити. Він або промовчить повністю. А якщо він зробить публічну заяву, то вона буде зводитись до того, бачите, яка біда, скільки людей гине, ця війна триває жахлива, треба її негайно припиняти, тому що треба ці жахливі удари, їх треба, треба припиняти, але треба встановити мир. Він не скаже, що Путін, як тобі не соромно, беззахисну країну, вчиняючи воєнні злочини, бити по об'єктах енергетики. Він його не засудить. В кращому випадку він висловить жаль з приводу того, що гинуть люди. Тобто це буде абсолютно лицемірні крокодилячі сльози і більше. Він не, не може тиснути на Путіна. З яких причин? Сказати важко. Хтось каже про те, що начебто компромат є на Трампа. Хтось каже, що Трамп розраховує на якісь там інші речі. Але в будь-якому разі треба розуміти, що Трамп прийшов не для того, щоб захистити Україну і врахувати її інтереси, а в тому, щоб домовитись з Путіним, домовитись з Росією. І в цьому відношенні, коли ви подивитесь на кандидатуру нового генерального прокурора, який заявляв публічно, що краще в НАТО взяти Росію, ніж Україну, бо від неї користі більше.
От в цьому є суть трампістського бачення. Ми оцих всіх не бачимо дрібноту, да? Вона там щось ходить, там щось вони хочуть. Треба з серйозними пацанами на районі розмовляти. От Путін серйозний пацан, будемо з ним розмовляти. Даже Кім Чен Ин, повний нуль. Ну, у нього ж ядерна зброя, значить я з ним зустрінусь. Він серйозний хлопець, у нього заточка, яку всі бояться. У цьому відношенні, я вам скажу, в мене мало оптимізму, дивлячись на сьогоднішню подію. Треба ще згадати про Олафа Шольца. От зараз починають бідного Шольца там знову. Знаєте, йому якось не таланило. Тому що, починаючи з нашого великого посла Мельника, який там обзивав Шольца е, ображеною ліверною ковбасою. Я, я вибачаю за, за такий недипломатичний вислів, але ну, із пісні слів не викинеш. Але Шольц є керівником, канцлером ключової країни Європейського Союзу. І вони активно допомагають Україні. Те, що там Тауруси надає, ну знаєте, да, навіть якби він дав Тауруса, хіба це переламало б хід дій на полі бою? Ну да, от у нього такий пунктик не дам. Ну так є Шторм Шедоу, є французькі скальпи. Будь ласка, ви ж ними б'єте. Да, вам не дають бити по території Росії, але по Криму ви б'єте, там, по російським військам ви б'єте. В чому проблема? Чого вам Таурусів не вистачає? Ні, це просто привід для того, щоб зайвий раз Шольца товкти. Ну треба ж пам'ятати, що Шольц – це канцлер Німеччини. І в нього, крім України, ще є свої питання всередині країни, а у нього розвалилась коаліція. І зараз йому потрібно йти на вибори. І, власне кажучи, він повинен з якимись балами вийти на, на ці вибори, щоб мати шанси потрапити в парламент. Його зараз права опозиція, альтернатива для Німеччини, яка набирає дуже потужно очки, звинувачує в тому, що він два роки не розмовляє з Путіним, він провокує Україну на ескалацію і тим самим виступає проти миру. Те ж саме робить Сара Вагенкнехт, ліва популістка. І вони всі сварять Шольца за те, що він не хоче миру. Ну, Шольц не розмовляє з Путіним чому? Тому що він розуміє, що це ну, абсолютно пусте діло, це нічого не вирішує. Але в нього вибори. Одна справа, коли ти кажеш, що це нічого не дає, а інша справа, коли а ти попробував? Тим більше Путін на Валдаї заявляє, ну раніше нам дзвонили, телефонували, зараз не дзвонять, ну така справа. І Шольц, розуміючи навіть безперспективність цієї розмови, телефонує Путіну, попередньо розмовляючи з Зеленським. Як би мав повестись наш президент? Ну він би повинен був зрозуміти проблеми Шольца. Не всі ж повинні тільки тобою займатися. Повинен був сказати Шольцу так от, по-нормальному. Я, Олаф, я розумію твої проблеми. В тебе вибори, в тебе там купа інших питань нерозв'язаних.
Ти ж знаєш, що це буде абсолютно безперспективна розмова, тому що це буде ні про що. Ну, ти вважаєш, що потрібно, телефонуй, я ж не проти. Ні, він починає говорити йому, що ні-ні-ні, не дзвони. Ну, що значить не дзвони? Ну, ж не розумієш, чому він це робить. Невже Шольц дурний? Шольц розумна людина. Шольц телефонує, отримує від Путіна ту ж саму потік, майже, майже годину слухає історичну довідку про те, що України нема, що от вони всі ображені на Захід, що от його такі умови, вони не міняються. І на цьому все закінчується. Ну, Шольца тепер є козирі на руках, він опозиції каже, дивіться, я позвонив, що далі? Він хоч на грам змінив позицію? Ні. Тобто всі ці два роки він дзвонив би йому, не дзвонив би. От ви бачите, результат по підсумку двох років. Україну потрібно підтримувати. В цьому моя позиція, вона є правильною, тому що Путін не міняє. І в цьому відношенні я не бачу підстав звинувачувати Шольца в якихось недружніх діях по відношенню України. Він робить в тих, в тих умовах все можливе для себе. Я маю на увазі для своєї політичної сили. Ну, в кінці кінців. І, і, і в кожної людини є свої і власні інтереси політичні. І до цього треба ставитись з розумінням. Ну, і щоб завершити сьогоднішню розмову на позитиві, тому що мене весь час е, люди звертаються і кажуть, Андрій Олексійович, ну невже нема позитиву? Ви знаєте, позитив є. Я вже про один сказав, про те, як ефективно сьогодні діяли наші воїни сил, повітряних сил Збройних сил України, мобільні групи вогневі, наші воїни-зенітники, наші воїни-льотчики, які збивали ракети. Але я б хотів би закінчити сьогоднішнє відео е, оцим фрагментом, який хочу, щоб ви всі подивились. Мова йде про те, як наша Наталія Грабарчук вперше, вийшовши на бойову позицію зенітно-ракетним комплексом «Ігла», збила крилату ракету російську. Ця мужня жінка працювала вихователькою дошкільного виховного закладу. Одягла форму, стала в стрій. Я думаю, це повинно бути прикладом для багатьох тих, хто сьогодні сумнівається, чи, чи варто йти в Збройні сили. Тим, хто, можливо, чогось боїться. Подивіться на цю мужню жінку, подивіться на її щасливе обличчя, на ту радість, яка вона відчуває від удалого пострілу, завдяки якому вдалося збити ось цю рашистську крилату ракету, яка б скільки горя могла принести українцям, якби вона не виконала свій військовий обов'язок. Думаю, що треба брати з неї приклад. І якщо кожен із нас буде діяти так, як вона, я впевнений, що перемога завжди буде за нами. Дякую за увагу. Слава Україні!
Попала? Є. Попала, Наташа попала! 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 Попала!